Всім привіт! Мене звати Анастасія, і сьогодні ми розберемо стратегію монетизації блогу на 1500 доларів за 3 місяці. В цьому уроці ми з вами розберемо мій особистий шестирічний досвід в маркетингу та як продавати дорого і не зливати своїх клієнтів. Також ми розберемо помилки, через які я втратила 200 тисяч гривень минулого року, та розберемо, які є етапи монетизації блогу і як вийти на 1500 доларів в місяць з мікроблогу на охопленнях 150.
Окрім того, ось мій минулорічний скрін з банкінгу, і це тільки підтверджує те, що абсолютно все можливо, якщо робити правильні кроки та знати етапи і послідовності монетизації блогу. Ще минулого року я заробляла 150 доларів при переїзді в іншу країну. Але завдяки тому, що у мене є моя власна система, яку я напрацювала, я швидко змогла монетизувати знову свої послуги та піднятися на рівень більше. Але окрім цього, я працюю також із клієнтами і по цій же ж стратегії допомагаю їм розвиватись та монетизовувати свої блоги. Це Аня, і вона власник масажної студії. Її дохід до нашої співпраці був 1200 євро. Абсолютне нерозуміння, як рухатись, як монетизувати блог, адже вона працює в Іспанії. Але неважливо, в якій ви країні знаходитесь, система монетизації блогу працює абсолютно однаково всюди. Вона зараз змогла відкрити свій власний кабінет, взяти собі помічницю та вийшла на дохід 3500 євро плюс і не тільки може дозволити собі подорожувати в інші країни, але й реалізовувати також свої мрії. Вона купила свій ноутбук і зараз продовжує тільки рости, і в неї неймовірні великі плани на Іспанію та щоб відкривати свій власний салон.
Більшість експертів переживають, як проявлятись в блозі та системно продавати свої послуги без створення хаотичного контенту та як вийти на дохід 1000 доларів. Ми часто спостерігаємо за різними експертами, блогерами і намагаємось повторити їхні дії. Десь побачили воронку, актуальне, рілс, але нерозумінням того, що стоїть всередині, не розуміючи, які є етапи та система їхніх дій, ми можемо в результаті, повторюючи, отримати лише один результат – це вигорання та мінімальний дохід. Мрія кожного експерта – це мати багато енергії та постійні заявки з блогу, щоб мати можливість реалізовувати всі свої хочу, а не жити від оплати до оплати, думаючи цього місяця, де мені взяти клієнтів. Але це неможливо мати, якщо ми постійно створюємо хаотичний контент, не розуміємо, що ми взагалі робимо та як повпливати на те, щоб до мене почала вибудовуватись черга із клієнтів. Тому саме зараз ми розберемося, як це виправити та як це реалізувати. Отже, кому підійде цей розбір?
Тим, хто хоче збільшити свій дохід з блогу та налагодити систему продажів. Новачкам, які не знають, з чого почати та як монетизовувати послуги в Instagram. Для тих, хто хаотично створює контент та не знає, як отримати більший результат і не вигорати під час створення постійного контенту. Для тих, хто хоче мати систему, вибудувати чергу з клієнтів та мати час не тільки на роботу, але й для себе та для своєї сім'ї. Зараз ми з вами розберемо стратегію монетизації дій на 1500 доларів з мікроблогу. Ми розберемо 8 ключових етапів, які допомогли мені вийти на цей дохід і які ви з легкістю зможете повторити та адаптувати під себе. Хто така Anastasia Strezhak і чому мій метод потрібно занотовувати та безпосередньо відразу реалізовувати? Трішки фактів про мене. Я маркетолог із 6-річним стажем роботи та допомагаю експертам монетизовувати свої послуги в соціальних мережах. Також я маю досвід в 30 плюс різних нішах, і це допомагає бути гнучкою, адаптовувати свою систему під різні ніші і все одно мати результат. Я маю клієнтів та учнів по всьому світу, і це найкраще, що зі мною сталося, тому що я маю змогу працювати з різними менталітетами, розуміти, як в якій країні працює система та які є нюанси, враховувати їх і тільки покращувати свою систему і робити результат для своїх клієнтів. Також зараз на даний момент я вже маю свою команду, і це допомагає масштабуватись мені, зрощувати своїх клієнтів та допомагати своїм учням отримувати ще більше та масштабніші результати. Я спробувала життя в Польщі, в Канаді, в Іспанії, і мої методи допомагали мені в кожній новій країні знаходити своїх клієнтів та вийти на дохід із 150 доларів до 1500 доларів зараз. І найголовніше, я знаю, як це працювати на неулюбленій роботі, постійно впахувати і все одно прагнути йти до своєї мрії. Так, в Польщі я працювала в Макдональдсі, і я розуміла, що це абсолютно не моє. Я паралельно працювала над своїм блогом, над проектами з клієнтів, і це допомогло мені звільнитись з роботи і вийти в повну свою реалізацію. Зараз я проживаю в Іспанії, маю змогу подорожувати, проводити івенти для експертів в різних нішах, а найголовніше створювати та реалізовувати всі свої мрії. І це все завдяки грамотній роботі в блозі, розумінні, як працює система монетизації, розкриття себе як особистості та покроковій стратегії і плану продажу своїх послуг ще з повного нуля в 2018 році.
А зараз давайте розберемо мою стратегію виходу на 1500$ з мікроблогу. Взагалі, в основі цієї стратегії лежить моя авторська методика, яка допомагає за 8 етапів досягнути цього результату. Отже, перший етап – це є пропрацювання свого стану та енергії. Це є база, тому що люди приходять на твою енергію. І неважливо, що ти продаєш, якщо в тебе високий рівень енергії, ти пропрацював страхи, блоки, ти розумієш, що тобі потрібно конкретно робити, і ти маєш цю енергію для реалізації своїх цілей та енергії, працювати та реалізовуватись буде набагато легше, і до тебе просто польються твої клієнти. У мене так було, коли я переїхала в Іспанію, я була просто вщент роздавлена та розгублена. І незважаючи на ті дії, які я робила, в мене були мінімальні результати. Але як тільки я пропрацювала свої страхи, упередження, я підняла рівень своєї енергії, люди почали приходити звідусіль. І це найкраще, що потрібно зробити на першому етапі – це пропрацювати свій стан та свою енергію. Другий етап – це розкриття твоєї автентичності та унікальності на ринку. Саме після цього етапу ти зможеш створювати цільовий контент, який буде викликати бажання купувати саме у тебе. І, звісно, відрізняти тебе серед конкурентів на ринку. Більше уваги, більше запитів. Люди зрозуміють, хто ти та які твої цінності, а це напряму впливає на довіру. А рівень довіри впливає на кількість запитів та бажання людини купити у тебе твій продукт. Тому, зробивши цей крок, ти зможеш не тільки продавати більше, а й зростиш охоплення у своєму блозі і зможеш отримувати кучу реакцій, як це я роблю у своєму блозі. Також на цьому етапі важливо створити карту сенсів. Саме вона допомагає створити об'ємний образ в блозі, і люди будуть бачити в тобі глибину і захочуть за тобою спостерігати в 2 рази більше. Завдяки цьому аналізу я змогла створити інтенсив, який з легкістю продала на 4000 гривень. Третім етапом є аналіз твоєї цільової аудиторії та аналіз ринку. Ми не гадаємо, що болить клієнта, а чітко визначаємо та знаємо, яка є потреба та біль у нашого клієнта після аналізу. Тому що знала, що болить у моєї цільової аудиторії і який продукт їм потрібен. Якщо чесно, заявки приходять і досі через воронку. Саме цей етап допоміг мені створити потрібну продуктову лінійку, розуміти, що болить моїй цільовій аудиторії та робити свій контент актуальним та потрібним, який закриває їхню біль. І після цього етапу ти так само зможеш розуміти, що потрібно твоїй цільовій аудиторії, які є у них болі, та закривати їх своїм продуктом саме під їхню потребу.
Наступний етап – це створення продуктової лінійки. Саме через відсутність якісного пропрацювання продуктової лінійки минулого року я втратила 200 тисяч гривень. Продуктова лінійка, вона допомагає клієнту переходити з продукта на продукт, цим самим дозволяє постійно з вами взаємодіяти. У вас є постійні клієнти, відповідно, нові люди, які приходять, вони вже стають в чергу до вас, тому що у вас зайнята робота вашими постійними клієнтами. Також у вас є продукт на кожен сегмент вашої аудиторії під різний чек. Це дозволяє не тільки постійно взаємодіяти зі своїми клієнтами, але й закривати більшу кількість потреб вашої цільової аудиторії. Тому після пропрацювання цього етапу ви вже зможете не тільки вирости в доході, а й вибудувати чергу на свої послуги, створивши їх під конкретну біль та сегмент вашої цільової аудиторії. П'ятий етап. Як тільки я навчилась доносити глибину сенсів та якісно прогрівати свою аудиторію, в мене збільшили запити в 2 рази. Я перестала душити людей своєю експертністю і на кінець-то змогла в легкості продавати без продажів, тому що люди, розуміючи глибину та цінність моїх послуг, самі хочуть зі мною повзаємодіяти. Я знаю, що прогріви звучить страшно і люди бояться прогрівів, але насправді це так кайфово, тому що коли ти навчишся це робити якісно, люди самі будуть просити в тебе продати їм послуги, і ти перестанеш кричати «купіть, купіть, купіть», тому що вони будуть розуміти цінність твоїх послуг. І цей етап допоможе вам отримувати більше заявок, як це роблю я у своєму блозі. Шостий етап – це налаштування вічного прогріву в блозі. Цей етап допомагає прогріти холодну аудиторію в лояльну, від «хто ти така» до куди платити для отримання послуги. Я створила спіральну систему упаковки блогу, яка дозволяє прогріватись аудиторії та викликати бажання з тобою повзаємодіяти та купити. І навіть коли тебе немає в сторіс, людина все одно, приходячи на твій блог, розуміє, хто ти, які твої цінності, яка його біль, та взагалі допомагає прогрітись до тебе, викликає довіру та бажання купити і повзаємодіяти з тобою. Сьомий етап – це створення контентних воронок в блозі та комунікація з аудиторією, яка веде до покупки. Зазвичай всі створюють воронки, коли продають або прогрівають до якогось продукту чи до якогось запуску. Але я навчилась створювати воронки на постійній основі, і це дозволяє мені постійно мати запити на мої послуги, навіть коли мене немає в блозі і я відпочиваю. А розуміння психологічних етапів клієнта перед покупкою дозволяє мені глибоко комунікувати та вибудовувати контент таким чином, щоб людина, пройшовши по цим етапам, купила в мене. І для тих, хто хоче вийти на стабільний заробіток з блогу, цей етап є обов'язковим. І восьмий, ключовий етап – це просування через таргет та через кнопку.
Якщо ти хочеш збільшувати кількість клієнтів, зрощувати свій блог, потрібно просуватися. Таргет – це взагалі дуже глибока і, здавалось би, складна тема. Але для того, щоб збільшувати клієнтів та ростити блог, не потрібно багато. Перше, тобі потрібно зрозуміти, як працюють макети і як їх створювати, щоб вони виглядали продающе. Друге – опанувати кнопку просування в самому Instagram. Третє – це робити правильний аналіз реклами, щоб її покращувати та адаптовувати під нові макети. І четверте, звісно, це встигати обробляти заявки, які приходять. І насправді для таргету не потрібні мільйони і тисячі доларів. Я просуваюсь з мінімальним бюджетом 3-5 доларів на день, і це дозволило мені не тільки виростити блог, але й збільшити кількість заявок. І я готова тебе провести по всім цим етапам за руку, щоб вийти на 1500 доларів доходу з твого блогу. Якщо ти відчуваєш, що готова до нового рівня заробітку, я з тобою поділюсь своїм індивідуальними напрацюваннями та покроковою стратегією дій. Під цим відео залишай заявку на стратегічну безкоштовну розбір сесію, де ми розберемо саме твій випадок, саме твою нішу, як збільшити твій дохід в X3 рази в найближчі 10 тижнів. І якщо ти зробиш це прямо зараз, я для тебе підготувала дуже круті подарунки. Перше – це готовий шаблон тригерів для продажів, які завжди працюють безвідмовно в будь-якій ніші. Друге – це 5 етапів продажі через сторіс, які будуть працювати саме в твоєму блозі. Третє – це розбір стратегії монетизації мікроблогів, як я змогла вийти на 370 тисяч гривень за рік на охопленнях 150. Якщо ти готова зараз отримати всі ці бонуси, залишай свою заявку під цим відео, та ми розберемо на цій безкоштовній Zoom-сесії покроковий план монетизації та росту твого доходу в найближчі 10 тижнів. Не пропусти цю можливість, я чекаю саме на тебе.